Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Март». Ви дивитесь програму МСН. Рятувальники продовжують боротись із поширенням палива з потонулого суховантажника Василій Шукшин. Для цього задіяли спеціальний нафтозбірник, також встановили захисні загорожі. Територію обробили спеціальною речовиною «Еконодин», яка поглинає нафту.
Хоч рятувальники намагалися впоратись з плямою, уже у вівторок миколаївці могли спостерігати таку лякаючу картину.
Шел утром в 6 часов. И течение сильное было, очень сильное течение в сторону Варвары. Так я утром шел по этому мосту, это сплошная была это все, вот это вся, это, да, не, мазута вот это, и запах невозможно.
Это кошмар, мы пришли, тут мул какой-то непонятно, масло.
В ріку вилилось більше тонни мазуту. Плями діаметром від 2 до 10 метрів дістались навіть до Дикого Саду. У вівторок в Миколаєві зібрали позачергове засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій. Фахівці ухвалили виділити з міського бюджету кошти для додаткового придбання сорбенту. Його мають доставити з Одеси у середу вранці. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міськради Олександр Герасименя запевнив, що з плямами впораються вже до 10 ранку 8 серпня. А поки що фахівці радять городянам не купатись у річці та не ловити рибу. Олег Гордій, Марина Михайловська, Сергій Бичков, МСН.